Доброго дня, шановні студенти. Тема сьогоднішньої моєї лекції – це термоелектричні явища в металах, а саме теорія і приклади розв'язування задач. Отже, почнемо з явища Зєєбека. В тисяча вісімсот двадцять першому році німецький фізик, німецький фізик Томас Іоганн Зєєбек відкрив явище наступне. Якщо взяти два метали і зробити спаї в цих металах при різних температурах, от ми бачимо, що спай червоний при температурі Т один і Т один і спай ось тут через потенціометр, спай другий при температурі Т два. Тобто ось ця схема називається термопара, і за допомогою неї можна вимірювати температуру в тих середовищах, де не можна користуватися звичайними термометрами, наприклад, в печах високу температуру. Як це працює? Зєєбек е, провів дослідження і побачив, що якщо маємо два спаї, які знаходяться при різних температурах, то в металі тече струм і на кінцях провідників виникає Р Х індукції, яка розраховується за наступною формулою. Ось формула п'ятнадцять п'ять, де альфа А Б – це питома термо-Р С даної пари металів. Саме пару металів, які е, спаяні між собою, називають термопарою. Для більшості металів термо-Р С залежить від температури. Ми має, бачимо, що ця залежність дуже маленька, тобто величина альфа дуже маленька, десять мінус п'ять і десять мінус четвертому ступені. Для напівпровідників вона трошки більша, десять мінус третьому. В окремих випадках питома термо-Р С слабко залежить від температури. І тоді формулу п'ятнадцять п'ять можна застосувати ось таким чином. І е, за допомогою цієї формули ми зараз розв'яжемо декілька задач, знайдемо ті параметри, про які йдеться саме в цих задачах. І так, задача сім дев'яносто чотири. Електричне коле містить три послідовно з'єднані термопари платина сурма.
Термопари, які застосовуються зараз в експериментах, вони вже проградуйовані, тобто є таблиці для кожної пари металів, для кожної термопари вони різні, і ці таблиці <clears throat> мають значення не тільки ось цього коефіцієнта альфа питомої термо-АРС, а й мають таблиці вже епсилон, тобто термо Р С, в залежності від різниці температур. Отже, спаї з'єднані послідовно і підтримуються при температурі. Значить, робимо креслення. В нас три термопари. Ми, так, як і було тільки що ось на цьому е, рисунку, зробимо один метал синім, один червоним, щоб нам було зручніше бачити це з'єднання. У нас шість термопар, тобто, умовно, ми з вами отримаємо шестикутник із цих термопар, щоб в нас був зручний, зручне креслення. Ось таким чином. І так, як нам сказано, що е, парні спаї при одній температурі, непарні спаї при іншій температурі, ми з вами кожен із спаїв позначимо і будемо знати, що між кожною точкою є перепад температур. Отже, непарні температура Т два, парні температура Т один. І треба знайти Р С, яка діє в колі. Значить, Р С – це альфа питома термо-Р С на різницю температур. І ось тепер, так як ми знаємо, що в нас за термопара платина сурма, ми з вами з таблиці візьмемо відповідне значення. Так, ось таблиця двадцять п'ять, питома термо-Р С деяких пар металів в мікровольт на Кельвін. І бачимо, тут представлені чотири термопари, нам потрібна платина сурма сорок мікровольт на Кельвін. Альфа дорівнює сорок на десять мінус шість вольт на Кельвін. І так як в нас ця формула для однієї термопари, в нас їх три, відповідно, множимо на N і отримуємо формулу для Р С, яка діє в колі.
І за цією формулою вже проводимо е, обрахунки. Я думаю, що це ви можете зробити самостійно. Друге питання. Скільки вказаних термопар ен один слід послідовно з'єднати, щоб одержати термо-Р С шість вольт? Тобто задача обернена. Формулу ми використаємо цю ж саму. Р С в нас вже відомо шість вольт. Е, матеріал термопари той же альфа залишається. Е, <clears throat> температури різницю ми знаємо і знайдемо N, при якій буде Р С шість вольт. Тобто просто формула буде мати ось такий вигляд ен один, і це ви вже теж можете самостійно порахувати. А ми переходимо до наступної задачі. сім дев'яносто п'ять задача у нас. І тут в нас вже залізоплатинова термопара. Живить зовнішнє коло, опір якого в сто разів більший за опір термопари. Отже, дано нам, що опір зовнішнього кола R велике в сто разів більший за опір термопари. Отже, ми з вами сказали, що термопара, вона е, на кінцях, між кінцями термопари буде виникати Р С. Тому в певних випадках термопара, якщо один кінець її буде знаходитися в печі, а інший знаходитися при, наприклад, кімнатній температурі, вона може слугувати джерелом живлення для зовнішнього кола. Тобто ось таким чином, і ось термопара, ось термопара, і її е, спай може знаходитися при іншій температурі. Можемо умовно показати, що ось тут, наприклад, є, ось тут, наприклад, є піч, в якій знаходиться ось ця термопара, один із спаїв термопари. Отже, її опір позначаємо ер те, опір зовнішнього кола R, і Нас питають, як зміниться коефіцієнт корисної дії кола, якщо замість окремої термопари під'єднати п'ять термопар, з'єднаних перший раз послідовно, другий раз паралельно. Ну, спочатку е, запишемо, що нам потрібно знайти. Знайти нам потрібно відношення, як зміниться коефіцієнт корисної дії, тобто відношення того, що стало, до відношення того, що було. Або навпаки, ми це подивимось, тому що е, ну, як зміниться, це збільшиться або зменшиться, тобто нам все одно, яке буде відношення, ми зможемо зробити висновок. Давайте спочатку з вами знайдемо ка ка де кола вже за даної умови задачі. Отже, що таке ка ка де джерела? Це корисна робота на роботу затрачену. Корисна робота – це та напруга, яка є в зовнішньому колі. Затрачена – це та ер ес, яка буде в даній е, термопарі. Якщо ми розпишемо за законом Ома, то ми отримуємо І на R, е, опір зовнішнього кола, і І на R плюс R, в даному випадку термопари, опір, власний опір або внутрішній опір е, джерела. Внутрішній опір джерела. Таким чином, струм скоротиться, і ми отримаємо формулу. Ми вже її, нею користувалися з вами, коли вивчали тему електричний струм. Ось таку формулу. Все, можемо підставити ось цю умову, що опір зовнішнього кола в сто разів більший за опір термопари, і отримуємо, що це сто ділити на сто один. Отже, ка ка де менше одиниці, все в нас вірно. Це така невелика перевірка. Тепер знайдемо при послідовному з'єднанні, яке ж буде ка ка де. При послідовному з'єднанні однакових елементів ми знаємо, що опір загальний при послідовному з'єднанні є сумою опорів кожного елемента. Так як вони однакові, то R послідовне буде ен один на R термопари. І формула в нас не змінюється по суті, тому ось в цю формулу ми підставляємо ка ка де послідовного дорівнює R ділити на R плюс ен один R T і числові значення сто, сто плюс п'ять, сто п'ять. І беремо співвідношення. Отже, ка ка де послідовного до ка ка де в початковому стані. Отже, маємо дріб сто один на сто п'ять, чисельник менше, ніж знаменник. Отже, ми можемо сказати, що коефіцієнт корисної дії в даному випадку зменшився. Тепер розглянемо паралельне з'єднання термопар. При паралельному з'єднанні термопар або опорів просто ми знаємо, що опір зменшується, якщо паралельне з'єднання. Отже, якщо в нас однакові опори, то при паралельному з'єднанні цей опір буде опір початковий поділений на кількість цих опорів. Відповідно, ка ка де паралельного з'єднання буде дорівнювати R, R плюс ер те ділити на ен один, сто, сто, одна п'ята, до спільного знаменника тут п'ятсот, тут буде п'ятсот, а тут буде п'ятсот перших. Ділимо ка ка де паралельного на ка ка де початкове. Скорочуємо п'ять і отримуємо п'ятсот п'ять п'ятсот перших, тобто дріб більше одиниці, отже, в цьому випадку коефіцієнт корисної дії збільшиться. Е, коефіцієнт корисної дії ви вже вмієте рахувати, нічого тут не було такого нового. Нового, нове в цій задачі було те, що термопару можна використовувати як джерело живлення, е, кола. Так, і ми переходимо до наступної задачі.
сім дев'яносто сім. Так, для визначення температури печі всередину її вводять один із спаїв термопари мідь-константан. У нас ще один вид термопари. Таким чином вас знайомлять із назвами спаїв, сплавів з елементів з'єднані термопари, з'єднаної з гальванометром. Отже, по суті, це ось ця схема, ось це гальванометр. Для даної термопари питомий коефіцієнт питомої термо Р С вже дано, щоб ми з вами не лізли в табличку, ось він. Внутрішній опір гальванометра є, R гальванометра дано. Да, просто R позначений, не будемо коефіцієнт писати, R дано. Чутливість гальванометра є. Температура холодного спаю, в даному випадку це Т один, ми з вами змінимо Т один. І треба знайти температуру печі Т два. Ось можете собі схематично перекреслити. І в даному випадку температури ми змінили так, як в умові задачі. Стрілка гальванометра відхиляється на N вісімдесят поділок, чому дорівнює Т два. Формула вже нам з вами відома. Р С дорівнює альфа А Б в даному випадку, так і пишемо Т два мінус Т один. Так як опором термопари нехтуємо, то Р С буде дорівнювати сила струму помножити на опір гальванометра, а сила струму знаходиться тут досить цікаво. Ми знаємо з вами чутливість С і дивимось чутливість ампер ділити на поділку і кількість поділок, на які відхилилася стрілка. Якщо ми помножимо С ампер на поділку на N кількість поділок, то ми отримуємо ампери, а сила струму вимірюється в амперах. Тобто замість сили струму ми підставляємо С на N і на R. І ці формули разом з вами об'єднуємо. Отже, С на N на R дорівнює альфа А Б Т два мінус Т один, і звідси ми повинні виразити Т два. Т два дорівнює С на N на R ділити на альфа А Б і плюс Т один. Ось таким чином. Числові значення, я думаю, ви зможете підставити самостійно. І переходимо до останньої задачі. Це задача вже на інше термоелектричне явище, на явище, яке називається ефектом Пельтьє. І що ж таке ефект Пельтьє? Ефект Пельтьє можна вважати, це ефект обернений до е, явища Зеєбека, зворотнє явище явищу Зеєбека. Що це таке? Це коли м, протікає струм в контакті, то може тепло як поглинатися, так тепло і е, виділятися. На відміну від тепло, тепла, яке ми вираховуємо за законом Джоуля Ленца. Там ми знаємо, що при проходженні струму в провіднику завжди виділяється теплота, яка розраховується ось за даною формулою. Теплота Пельтьє розраховується в залежності від температури. Теплота Пельтьє – це коефіцієнт Пельтьє на заряд, який проходить через е, контакти е, провідників, спаї провідників. Q заряд – це сила струму на час, ми знаємо, і коефіцієнт Пельтьє також залежить від питомої термоелектрорушійної сили. Отже, якщо разом все об'єднати, то теплота Пельтьє буде знаходитися за формулою, якщо підставити сюди, де, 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 ось сюди підставити, то теплота Пельтьє буде визначатися як коефіцієнт помножити на температуру, на силу струму і на час, за який виділяється або поглинається певна теплота. Причому Пельтьє експериментально побачив, що якщо змінювати напрям сили струму, то якщо спочатку на одному контакті теплота виділялась, на другому поглиналась, то буде все навпаки. І так, переходимо до задачі. Крізь контакт заліза з платиною проходить електричний струм, сила якого електричного струму нуль цілих дві десятих міліампери.
Опір кола, яке містить контакт, п'ять Ом, тобто опір провідників. Температура навколишнього середовища триста кельвінів. Яка кількість теплоти, що виділиться в цьому колі, буде більшою? Та, що виділяється внаслідок ефекту Пельтьє чи ефекту Джоуля Ленца? Отже, запишемо обидві ці теплоти. Теплота Пельтьє, ми тільки що сказали, дорівнює так, альфа на температуру, на силу струму і на час. І теплота Джоуля Ленца – це І квадрат Р Т. Отже, візьмемо відношення між цими теплотами і знаємо, якщо дріб більше одиниці, значить більший чисельник теплота Пельтьє, менше більший знаменник теплота Джоуля Ленца. І ось тут тепер уважно, що таке альфа? Це питомий, питома тепло, термо-Р С, термоелектрорушійна сила. А в нас дано окремо для заліза коефіцієнт і окремо для платини. Альфа, питома термо Р С, дорівнює різниці двох цих альфа на контакті провідника. І для того, щоб ви не помилилися, вам спеціально поставили ось тут для нас плюс і мінус. Якщо е, просто пишуть, наприклад, заряд у нас був додатній від'ємний, або робота може бути, нам плюс ніколи не писали, мінус, звісно. А тут спеціально, щоб ви побачили плюс і мінус. Отже, альфа буде дорівнювати за величиною п'ятнадцять мінус мінус чотири цілих чотири десяті на десять в мінус шість вольт на кулон. Тобто дев'ятнадцять цілих чотири десяті на десять мінус шість вольт на кулон. Е, так, я не дописала тут час Т. Час, звісно, коротиться, і після того, як ми підставимо всі значення, ми отримаємо, що теплота Пельтьє більша за теплоту Джоуля Ленца в даній задачі приблизно в п'ять цілих вісім Раза. Тобто е, суттєво, суттєво порівняно з теплотою Джоуля Ленца. Елементи Пельтьє дуже часто використовують в мікроелектрониці як холодильники, тобто ставлять таким чином, щоб вони е, могли охолоджувати систему. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.